Саміт НАТО вже триває і з'явилися дійсно неочікувані заяви. Схоже, на фоні страшних атак по містах України, Дніпру, Кривому Рогу і, звичайно, злочинній атаці по Києву, де було підірвано лікарні, наші партнери зайняли більш різку позицію щодо агресорки. Тож тепер Росії може загрожувати дуже потужна відповідь за всі злочини. Як до ініціативи долучаються країни НАТО і які рішення прийняли, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підпишіться, щоб нічого не пропустити, і залишайтеся з нами до кінця, щоб почути всі важливі новини. У Вашингтоні триває саміт НАТО. Питання стримування нападу рашистів і підтримки України є одним із головних на ювілейному зібранні, яке Альянс проводить в сімдесят п'ятий рік від свого створення. Так нині стало відомо про те, що Британія дає дозвіл Україні на завдання ударів за допомогою крилатих ракет «Шторм Шедоу» вглиб території Р Ф. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ці заяви підтверджують його прихильність до політики попереднього уряду Ріші Сунака, який також дозволив Україні самостійно вирішувати, як використовувати ці ракети, повідомляє Bloomberg. За словами голови британського уряду, Київ сам має вирішувати, як використовувати ракети «Шторм Шедоу», передані Великою Британією. Ракети, цитую, очевидно, повинні використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, яке слід чекати. Так додав прем'єр, заявивши, що, на його думку, «Шторм Shadows» слід використовувати в оборонних цілях, але Україна має вирішити, як їх використовувати для цих оборонних цілей, пояснив свою думку голова британського уряду. Стармер також прокоментував удар Р Ф по лікарні Охматдит в Києві. І, за його словами, це був абсолютно шокуючий напад, який став, цитую, дуже важливим, хоч і трагічним тлом для саміту НАТО. Британський прем'єр додав таке: «Моє послання президенту Путлеру таке. Цей саміт НАТО слід розглядати як ясну та єдину рішучість союзників щодо НАТО та інших країн, які перебувають там, водночас підтримати Україну та протистояти рашистській війні, резюмував британський прем'єр. Нагадаємо, що у «Шторм Шедоу», якими Зе Ес У тепер можуть вражати цілі на території Р Ф, це крилаті ракети із точним наведенням і дальністю ураження понад двісті п'ятдесят кілометрів. До слова, рішуче захистити Україну від вторгнення Рафії на саміті НАТО у Вашингтоні пообіцяв президент США Джо Байден. Путлер хоче не більше і не менше, ніж повне підпорядкування України. Україна може зупинити Путлера, сказав Байден, вітаючи країни-члена на саміті. У своїй вітальній промові американський президент підкреслив, що сьогодні НАТО сильніше, ніж Будь-коли у своїй історії. Варто зазначити, що центральною темою саміту стали нові зобов'язання щодо військової та гуманітарної допомоги Україні. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що саміт ще більш зміцнить шлях України до членства в НАТО. До того ж, Байден і лідери Німеччини, Італії, Нідерландів і Румунії опублікували спільну заяву із президентом України Володимиром Зеленським, в якій оголосили про постачання п'яти систем «Петріот» та інших стратегічних систем протиповітряної оборони. Видання зазначило, що Зеленський, який прибув до Вашингтона і має зустрітися із Байденом найближчим часом, заявив, що Україні потрібно щонайменше сім систем «Петріот», і ця мета досягається завдяки новим поставкам. Крім цього, Володимир Зеленський також підкреслив, що Ерефія щодня застосовує триста літаків в операціях проти України. Щоб дорівнятися до противника в небі, Києву необхідні щонайменше сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять. Про це президент України Володимир Зеленський заявив, виступаючи в президентському фонді та інституті Рональда Рейгана в США. Р Ф щодня використовує триста літаків проти України. В нас було рішення про десять, двадцять, навіть якщо буде п'ятдесят винищувачів, у них триста. Ми захищаємося, ми потребуємо сто двадцять вісім. До моменту, поки у нас не буде сто двадцять вісім літаків, ми не зможемо дорівнятися до них у небі, пояснив глава держави. Він додав, що ще одна проблема полягає в датах постачання еф шістнадцять. Україна сподівається, що літаки надійдуть цього літа. Знаєте, ми завжди чекаємо, як моя мама чекала на мене після школи. Я завжди знаходив причину прийти пізніше, і це те саме, але набагато серйозніше, сказав Зеленський. Володимир Зеленський також заявив, що Україна зможе захистити міста від рашистських керованих бомб, якщо американське керівництво зробить крок вперед і дозволить знищувати рашистські військові літаки на їхніх базах. Ми чекаємо на цей крок, і ми можемо значно обмежити дії Р Ф на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське керівництво допоможе нам із необхідними можливостями для глибоких ударів по рашистських військових та логістичних об'єктах у нашому українському Криму, підкреслив президент. Він додав, що говорить про це з усіма партнерами України. Щодо алгоритму завершення війни, Зеленський зазначив, що найкращий спосіб після першого саміту миру організувати і підготувати план, а ще підготувати другий саміт протягом наступних місяців. Щоб світ натиснув на Путлера, щоб зупинити війну, і це найкращий спосіб. Ми повинні і можемо організувати другий саміт миру цього року на основі формули миру. Ще потужніший і по-справжньому вирішальний. Нам потрібна ця підтримка від США, сказав президент. Під час розмови в Зеленського також запитали з приводу того, чи досі важливим для України є вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На це президент України відповів, що якщо Україна не зможе відвоювати свої території повністю, Це буде вважатися замороженим конфліктом, а це небезпечно. Коли ви говорите про територію, то ви повинні розуміти, що нам потрібно рятувати громадян держави, і ми не члени НАТО. У нас немає такої парасольки. Нам потрібно, щоб Путляр програв. Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, тому що в будь-якому разі це заморожений конфлікт. І це питання часу, коли він знову прийде із вторгненням, а він це зробить, підкреслив український лідер. Він також зазначив, що Путляр не зупиниться, якщо віддати йому Крим. Хай там як, варто зазначити, що незадовго до зустрічі НАТО у Вашингтоні «Голос Америки» з посиланням на американського високопосадовця писав, що на цьому саміті обговорять конкретні шляхи для прискорення можливого членства України. Як відомо, нині конкретна дата членства України в НАТО залишається невизначеною. Втім, на саміті НАТО у Вашингтоні лідери Альянсу погодять міст до членства для України, підкресливши незворотний шлях Києва до вступу. Крім того, щорічна допомога в розмірі сорок мільярдів євро забезпечить фінансову стабільність України на шляху до інтеграції в НАТО. Про це заявив екс-заступник помічника генсека Джеймі Ши. За словами Ши, Володимир Зеленський може бути розчарований, оскільки він не отримує більш визначених умов і графіку для членства. Втім, я думаю, що НАТО дуже старанно намагається переконати його, що навіть якщо дати членства ще немає, підготовка йде в правильному напрямку. Саме в цьому полягає сенс фрази «міст до членства», сказав екс-речник НАТО. Він додав, що це буде прописано в декларації, де чітко зазначать, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства. Одним із важливих аспектів цього процесу стане створення нового командування НАТО у Вісбадені в Німеччині. Це командування буде відповідати за координацію підготовки української армії та передачі озброєння і техніки, що зробить цей процес більш послідовним і орієнтованим на потреби України. Про те, що Україна може бути не повністю задоволена результатами саміту НАТО у Вашингтоні, оскільки в Альянсі існує думка, що приєднання України можливе тільки після війни, заявив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Київ, ймовірно, не задовольнить міст до НАТО. Україна буде задоволена тільки тоді, коли виграє війну. А зараз немає нічого більш небезпечного, ніж ненадійні гарантії безпеки, додав Сікорський. Він також підтвердив, що під час саміту союзники оголосять про матеріальну допомогу Україні в розмірі сорок мільярдів доларів. Крім того, буде створено групу країн, до якої війде і Польща, що підписала угоду про співпрацю з Україною в питаннях безпеки. Перш за все, ми покажемо, що ми єдині. НАТО створили для стримування наступаючої Ерефії. Р Ф знову наступає. НАТО виграв уперше, переможе вдруге, сказав польський міністр. До слова, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підтвердив, що Альянс нарощує співпрацю з Україною. Столтенберг зазначив, що під час саміту НАТО всі члени Альянсу підпишуть нове оборонно-промислове зобов'язання.
За словами очільника НАТО, першим елементом цього зобов'язання стане збільшення витрат на оборону. Іншим основним елементом стане те, що, цитую, ми повинні витрачати краще і більше разом на оборону. Також, як заявив Столтенберг, країни-члени НАТО ухвалять рішення, спрямовані на тіснішу співпрацю із партнерами, зокрема із Україною. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі і слава Україні!